Всім привіт! Висаджуємо спаржу. Спаржева садиба працює. І для того, щоб не копати вручну, до тракторця була придумана отака приблуда, як я називаю агрегат. Його так, в принципі, і будемо називати. Ось так. І в принципі у нас отут виходить двадцять сантиметрів глибини, так як нам треба під висадку. Чітко. Тому а, ті, хто хвилювався стосовно того, щоб а, не копати вручну, ось, і ну, що це дуже тяжко, це реально тяжко, я копав сам. А, оце у нас перші три рядки копалися вручну, зараз вже там почали всходити, бо затягували з е, висадкою. Ось, бачите, вже є спаржа, росте вже рядочок. Бачите, видніється. Ось то все гарно так. Ось це вони вручну копалися, а зараз ми механічно вже бачите, як доволі е, висока швидкість копання. І вогонь. Єдине, що треба притримуватися е, ниточки. І зараз я вам ще покажу нюанси викладки. Тут є кілька моментів. У нас має бути в даному випадку п'ять штук на погонний метр. І все. Спаржева садиба працює, а до речі, ось капельний полив. Поливаємо те, що у нас вже висаджено, і буде трошечки сьогодні ще кілька рядочків додано.